Сьогодні ми зустрічаємося разом з керівниками лікарень. Мета цієї зустрічі також вона є випереджальна або попереджуюча, тому що я сьогодні покажу, що ми бачимо в системі, що ми бачимо в нашій роботі з пацієнтами стосовно вашої роботи.
Півроку тому ми вже мали таку зустріч із пані Наталією з Ен Ес Зе У. Нам було вказано на певні недоліки і було відмічено, що Тернопільщина реагує, це вже добре. Ми реагуємо на ті зауваження, які нам висловлюють. Але разом з тим прозвучало і багато недоліків, які нам з вами потрібно буде виправляти. Я всіх сьогодні прошу послухати дуже уважно, от, що буде говорити пані Наталія. Реально, як в найкоротші терміни, виправляти в своїх закладах ті речі, щоб їх таких не було.